Сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема заняття – знавці правил дорожнього руху. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття. До нас сьогодні завітав дуже цікавий гість. А хто він, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож будьте уважні, слухайте. Командуючи жезлом, він направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин-дресирувальник, а ім'я йому правильно – регулювальник. Діти, регулювальник запрошує нас завітати до країни дорожніх знаків. Але для того, щоб туди потрапити, нам спочатку потрібно відгадати деякі загадки. Ну що, згодні? Тоді приступаємо. Слухайте уважно. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на... Правильно, трамвай. Молодці. Слухайте наступну загадку. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу. За руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед, мій вірний друг. Що? Так, велосипед, молодці. Слухаємо наступну загадку. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це таке? Правильно, це автомобіль. Молодці. І остання загадка. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. Усередині малята, і дорослих там багато. Здогадались, що це? Правильно, це автобус. Молодці, діти, ви правильно відгадали всі загадки. А скажіть мені, будь ласка, як ці відгадки можна назвати одним словом? Що це? Машина, автобус, трамвай, велосипед. Правильно, це транспорт. Це транспорт, якого є дуже багато на дорогах країни дорожніх знаків. Тому слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Тому зараз ми вирушаємо в нашу країну дорожніх знаків І наша перша зупинка, слухайте уважно, ця тварина непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Що це, діти? Правильно, це зебра. Для чого потрібна зебра на дорозі? Так, зебра вказує, де можна переходити проїжджу частину. А який ще знак вказує, де потрібно проходити, переходити проїжджу частину? Правильно, це знак пішохідний перехід та підземний перехід. Молодці, дітки! Діти, а наступна наша зупинка має для нас ось таке завдання. Зараз ви будете пояснювати, де на малюнках діти порушують правила дорожнього руху, а де ні. Скажіть мені, будь ласка, цей хлопчик порушує правила дорожнього руху чи ні? Правильно, порушує. Гратися з м'ячем на дорозі не можна. А що ви мені скажете про цих дітей, які чекають на зелене світло? Так, це діти добре знають правила дорожнього руху. Що ми можемо сказати про цю ілюстрацію? Подивіться, будь ласка, що роблять діти? Так, правильно, вони порушують правила дорожнього руху. А дівчинка, вона порушує правила дорожнього руху чи ні? Так, дівчинка не порушує правила, вона їх добре знає, тому і пішла до підземного переходу. Молодці. Подивіться, будь ласка, на ці дві ілюстрації. Діти обходять тролейбус ззаду, а трамвай, правильно, трамвай спереді. Спереду. Діти, скажіть мені, будь ласка, це правильно чи ні? Так, за правилами тролейбус потрібно обходити ззаду, а трамвай попереду. Молодці! Дивимось наступні ілюстрації. Чи дотримується цей хлопчик правил дорожнього руху? Звичайно, ні. Він так зачитався книжкою, що навіть не помітив, що для нього горить червоне світло.
А ці дітки дотримуються правил дорожнього руху? Так, ці діти йдуть по тротуару. Вони дотримуються правил дорожнього руху. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію. Що ви, що ви можете сказати? Чи дотримуються тут діти правил дорожнього руху? Можна кататися на роликах на проїжджій частині? Звичайно, ні. Для цього є спеціально відведені місця. Дивимось наступну ілюстрацію. Скажіть мені, будь ласка, хто з двох дітей дотримується правил дорожнього руху? Правильно, це дівчинка. Вона не пускає хлопчика перебігати вулицю. Тим паче, що недалеко є пішохідний перехід. Зверніть, будь ласка, увагу на цю ілюстрацію. Ми з вами вже багато разів казали, що взимку на санчатах кататися не можна поблизу проїжджої частини. І наша остання ілюстрація, скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, чи знають ці хлопчики правила дорожнього руху? Так, здається, що вони їх не знають, тому що кататися, причепившись до транспорту, не можна. Молодці, малята! І тут ви добре все відповідали. І ми з вами прийшли до наступної зупинки. Нас чекає наступне завдання. Послухайте уважно. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди, сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блимне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Діти, про що цей вірш? Правильно, про світлофор.
Дітки, та подивіться, із світлофором в країні дорожніх знаків щось не те. В нього зникли його кольорові очі. А скажіть, будь ласка, які пригоди можуть трапитись на дорозі при непрацюючому світлофорі? Так, може статися аварія, тому нам потрібно повернути кольори світлофору. Давайте з вами пригадаємо, на який сигнал світлофора можна спокійно переходити вулицю. Правильно, це зелений колір. Ось він і повернувся. А який колір попереджає водіїв і пішоходів про те, що слід бути уважним, бо невдовзі буде червоне світло, заборона руху. Який колір у нас зараз повертається? Правильно, жовтий. Крім жовтого і зеленого, який ще сигнал має світлофор? Правильно, червоний. Що він означає? Червоний сигнал заборонено, іти не можна. Ось ми і повернули кольори нашому світлофору. І ми вирушаємо до наступної нашої зупинки. Бо крім світлофора є ще багато помічників на дорозі. Вони називаються дорожніми знаками. Кожен з них про щось попереджає або щось забороняє. Тому наше завдання – назвати всі знаки. Скажіть, будь ласка, що це за знак? Правильно, пішохідний перехід. Так, це підземний перехід. Правильно, надземний перехід. Так, зупинка трамвая. І останній. Правильно, зупинка автобуса. Дітки, подивіться, будь ласка, на ці знаки. Скажіть мені, до якої категорії знаків ми їх можемо віднести? Вони нам вказують, так, це інформаційно-вказівні знаки. Так, а ми пригадуємо наступні знаки. Що означає цей знак? Правильно, зупинка заборонена. А такий знак означає в'їзд заборонено. Молодці. Що означає цей знак? Що тут рух велосипедом заборонено. Молодці.
Правильно, рух пішоходів заборонено. А як гадаєте, цей знак що означає? Так, рух зазначених транспортів, транспорту заборонено. Молодці. Діти, до якої категорії відносяться ці знаки? Вони всі червоного кольору і круглої форми. Так, правильно, це заборонні знаки. Молодці. Скажіть, будь ласка, а що цей знак означає? Так, обережно діти. Назвіть мені, будь ласка, що означає цей знак? Правильно, цей знак означає, що залізничний переїзд має шлагбаум. А такий знак що означає? Правильно, що на дорозі попереду йдуть роботи. Молодці, діти. Подивіться, будь ласка, що означає цей знак? Так, це дикі тварини. Діти, скажіть, будь ласка, до якої категорії ми відносимо такі знаки? Вони трикутної форми з червоним обідком. Правильно, це попереджувальні знаки. Молодці, малята. Дітки, скажіть мені, будь ласка, ви бачите зараз ілюстрацію. Як називається частина, по якій їздять машини? Правильно, це проїжджа частина. Молодці. А як називається частина дороги, по якій ходять люди? Ось вона. Так, це тротуар. А як ми називаємо людей, які йдуть по тротуару? Правильно, люди – це пішоходи. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, що зображено на цій ілюстрації? Подивіться, будь ласка, уважно. Правильно, це перехрестя. Правильно. А що нам допомагає рухатись по дорозі? Так, світлофори і регулювальники. Діти, скажіть, будь ласка, чому не можна машинам їхати по тротуару?
Правильно, тому що по тротуарам ходять люди. Діти, наша екскурсія по країні дорожніх знаків підійшла до кінця. Регулювальник дякує вам за добрі відповіді і прощається з вами. Ну що, малята, мені дуже сподобалось, як ви відповідали на заняття. Сподіваюсь, ви завжди дотримуєтесь правил дорожнього руху. І наостанок хочу вас ще спитати. Скажіть мені, будь ласка, а де люди чекають транспорт? Правильно, молодці, на зупинці. Малята, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я дякую вам за те, що ви були добрими пішоходами і так добре знали правила дорожнього руху. До побачення, до наступної зустрічі!